Лист, якого я чекаю. В житті різне трапляється. Ми переживаємо різні емоції і почуття. Нам буває боляче, соромно, важко. Але в той же час в цих переживаннях ми зростаємо, шукаємо відповіді та прагнемо зцілення. В кожного з нас є свої рани, залишені тими, кого ми любили чи від кого чекали любові. Особливо боляче, коли ці рани завдані найближчими, тими, хто мав би бути нашою опорою і захистом. Я сама собі написала цей лист. Цей лист – мій порятунок. Цей лист не просто слова. Він потрібен і вам, тим, хто почувається покинутим, загуб... загубленим в цьому світі. Це уявний діалог із тією людиною, яка не змогла дати вам любові, але чиї вибачення ми так мріємо почути. Це спроба знайти в собі сили пробачити і зцілити своє серце, навіть якщо в реальному житті таких слів ми ніколи не почуємо. Можливо, цей лист допоможе і вам. Можливо, він торкнеться тієї частини вашої душі, яка і досі болить, і подарує вам хоч трішки спокою. Бо навіть через цей біль ми маємо право шукати світло і любов в собі, в світі і навіть у тих, хто нас зранив. Для мене це вихід. А як для вас? Сподіваюсь, поділитесь в коментарях. Не забудьте підписатись. У мене багато цікавих розповідей, які дадуть вам відповіді на ваші запитання та й, зрештою, допоможуть покращити ваше життя. Моя люба дитино, я пишу тобі цей лист із надією, що ти прочитаєш його з серцем. Бо знаю, як тобі буде важко прийняти мою сповідь. Я знаю, що твої рани глибокі, а біль від мого ставлення до тебе, як мами, тягнеться за тобою вже багато років. Я знаю, що я не можу просити пробачення вже занадто пізно, але я хочу це зробити. Не просто сказати ці слова, а показати, що я розумію, наскільки сильно я тебе зранила.
Я була несправедливою до тебе. Ти була маленькою дівчинкою, яка потребувала тепла, любові, підтримки. Всього, що я мала тобі дати, але не дала. Мої руки, які мали обіймати тебе, приносили тобі лиш біль. Мої слова, які мали бути втіхою, були для тебе гострим ножем. Моє серце, яке мало бути тобі захистом, було закрите для тебе. Я не буду виправдовуватися. Я не маю права це робити. Моє життя, мої страхи, мої внутрішні травми – все це не повинно було ставати для тебе тягарем. Але я зробила тебе заручницею свого болю. І це була найбільша помилка мого життя. Я хочу, щоб ти знала. Ти була і є найкращим, що сталося зі мною. Ти заслуговувала на любов із самого першого дня, як тільки з'явилася на світ. І я хочу сказати тобі те, що мала сказати давно. Ти прекрасна, ти розумна, сильна, добра. Ти заслуговуєш на щастя. Якби я могла повернути час, я би обіймала тебе кожного дня. Я би казала тобі, яка ти чудова і як я тебе люблю. Я би захищала тебе від усього зла, навіть від самої себе. Але я не можу змінити минуле. Я можу лише попросити тебе дати мені шанс змінитися зараз, навіть якщо цей шанс є лише в твоїй уяві. Ти диво. Ти вижила, незважаючи на те, як важко тобі було зі мною. Я пишаюся тобою, навіть якщо не мала мужності сказати це раніше. Моя дорога, якщо твоє серце колись знайде сили пробачити мене, знай, що я цього прагну більш за все. Але навіть якщо ні, я все одно любитиму тебе. Завжди любитиму. З любов'ю і каяттям, твоя мама.